Що означає прискорювати наш розвиток духовний? Давай, може, повернемось до книг, трошки пояснимо, як вони працюють, яка у них функція. І от як взагалі людині, дійсно, таке питання, як прискорити наш розвиток, насправді відповідь книги – це один із інструментів, які у нас є. Це те, що нам допомагає вирватися з цього світу і відчути щось трохи вище. Ну, такі древні ці джерела, такі як Тора і псалми, наприклад, або Зоар, так, він, ну, є опублікований, багато хто його читав, з поясненням Бааль Сулама, вже сучасна версія. І вони, ці книги, вони, навіть якщо не зрозуміло, про що там йде мова до кінця, ну, от, які всі ці кабалістичні саме трактування істині, про які ти зараз кажеш, це, ну, таке дійсно простір для взагалі безкінечних розмов і тих властивостей, і тих явищ, які там описані. Але книга якось так діє, що вона впливає на тебе, вона нібито одразу заходить повз розум. Там, я не знаю, що там написано в Торі, там 900 років було Аврааму, там якісь там в храмі там тарілки золоті, там якісь там, я не знаю, там нагрудна якась штучка-дрючка, там два кроки туди, два кроки сюди. Тобто це взагалі описуються якісь інші речі, які взагалі не стосуються нашого світу. І там, де, ну, є такий закон, що коріння повинно доторкнутися гілки, так? Тобто є дійсно було таке, що Ізраїль, народ Ізраїля вийшов з Вавилону, що дійсно були якісь ці люди, про яких там є мова. Але насправді книга, вона розповідає про щось інше, і воно, якщо у людини є це бажання до духовного, воно заходить, як я б сказав, як музика або як поезія, воно заходить повз розум, і воно одразу потрапляє в серце, туди, куди воно і повинно потрапити, і нібито, я не знаю, ну, вона починає в тебе створювати таке відчуття особливе дуже, що воно на тебе впливає. Дійсно, ця така драма, це кіно, що воно заспокоює, воно і дає якусь таку, ну, і драйв, і дійсно змінює людину. От яким чином воно змінює людину, яка взагалі не розуміє, що в цій книзі відбувається?
Ну, як і з будь-якою іншою книжкою, або насправді з будь-яким фільмом, коли людина починає в це проникати, бачить об'єкти перед собою, які взаємодіють певним чином, то я би сказав, мені здається, що ось якраз <clears throat> цей взаємозв'язок між різними об'єктами, як вони між собою взаємодіють. Тобто є різні сутності у цьому світі, які, коли починають входити у зв'язок між собою, ну, здавалося б, двоє людей, наприклад, вони схожі, там одна голова, чотири кінцівки, 20 пальців і так далі. Але коли починають якось взаємодіяти, то виявляється, що там якась у кожного своя унікальна ціла система величезна, внутрішня, і різноманітні властивості внутрішні. І коли ці властивості починають між собою взаємодіяти, входити у зв'язок, коли люди контактують, намагаються якось комунікувати, щось разом зробити, то там якраз розкриваються всі ці відмінності, що є між нами, і дуже цікаво спостерігати за тим, як вони взаємодіють. І це насправді дуже велике розкриття кожен раз, коли ти бачиш, як знову і знову з'являються ці розбіжності, і ти бачиш місце, де вони не можуть з'єднатися, і через якраз зусилля об'єднатися, ті, хто хочуть об'єднатися, Творець їм завжди допомагає. І якраз через ці зусилля виходить так, що там, де вони не могли об'єднатися, там, де вони розкривали розбиття, розкривали розбрат, сварку, війни, там все що завгодно, то виявляється, що все ж таки саме це і є місцем, це як запрошення від Творця, запрошення від вищої сили, щоб ми подолали це відторгнення і звернулися до нього. Тобто спочатку ми робимо зусилля з'єднатися, бачимо, що ми не здатні це зробити самі, ми вже все спробували, все, що було в наших силах. І після того, як ми все спробували, тоді ми розуміємо і відчуваємо, тобто і в голові, і в серці, що окрім вищої сили, яка це все створила, ми вже бачимо, що там є якийсь один корінь усіх цих проблем, що ось у мене є природа, і я повністю в полоні у цієї природи, а кабалісти пояснюють, що це мій егоїзм, мої егоїстичні наміри, бажання заради себе. Я просто в полоні, я наче в тюрмі, я змушений виконувати цю програму в дуже жорстких рамках, і, можливо, мені б навіть хотілося щось зробити проти неї, але я абсолютно не здатен без звернення до вищої сили. І ось якраз відповідаючи на те запитання, як прискорити цей розвиток? Якраз через ось таку роботу, тому що звичайна людина, яка не вивчає кабалу, вона не знає, що от саме ці відторгнення, яку людина відчуває як <laughs> є такі порівняння, наче вогняна стіна, наприклад, коли ти не можеш увійти в цей вогонь, коли ти розумієш, що ти там просто будеш знищений, але завдяки кабалістичним книгам, і кабалісти взагалі на кожному кроці про це говорять. От якщо почитати особливо останнього великого кабаліста Рабаша, сина Бааль Сулама, то у нього в статтях про групову роботу, а це найбільш наближена до нас практична кабала, там на кожному кроці взагалі він пояснює, що ось коли ви зробите ось таку-то дію, захочете об'єднатися, то тут у вас виникнуть ось такі-то і такі-то думки, ви відчуєте ось таке і таке відторгнення своє егоїстичне один від одного, і ось що з цим треба робити. Тобто кабалісти з вищого рівня пояснюють нам, наче малим дітям, що відповідати своїм цим запереченням внутрішнім. Кожен раз, коли ми хочемо об'єднатися і не можемо, у нас виникають егоїстичні думки, що у кожного там купа своїх виправдань, чому я не хочу і не буду це робити. Але через внутрішнє зусилля, завдяки кабалістичним книгам, ми знаємо, що відповідати своєму егоїзму і як із ним працювати. Бо звичайна людина просто від цього відвертається і все, і нічого з нею не відбувається. І часто таке ми бачимо, що людина може взагалі все життя прожити в одному стані, без будь-якого внутрішнього розвитку, і так і померти. Так і прискорюємо. <laughs>
Так, дійсно, бо книга є взагалі, от з кабалістичними джерелами у нас є багато таких цікавих моментів. По-перше, вони дуже різні, і хочеться ще пару слів сказати про те, які ми книжки вчимо, трошки, може, пізніше. Але ми можемо книгу відкрити на будь-якому місці і читати будь-який уривок, і ви для себе це перевірите, я вам обіцяю, якщо ви почнете себе оточувати цими правильними книжками, які ви відчуєте, що вони говорять саме про вас. І саме в тому стані, в якому вам це потрібно, ви прочитаєте саме те, що вам потрібно. В них є якась така сила, тому саме от надруковану книгу класно мати. Я дуже раджу Шаматі. У нас є така така книга, це записані зі слів Бааль Сулама Рабашем, його учнем, це вчитель, в свою чергу, нашого доктора Міхаеля Лайтмана. І це книга з уроків, там кожна стаття це з якогось уроку. І так написано: почуто такого-то там, такого-то числа. І цікаво, що Бааль Сулам не дозволяв Рабашу записувати на уроці. Він писав за ним вже коли виходив з уроку, і тоді він починав писати, і уявіть собі, от там, я не знаю, 20 сторінок, просто вся логіка, вся послідовність. Людина робить так, коли йому приходить такий стан, що він не бачить, що є якесь вище управління. Йому його егоїзм дає такі причини, що він стає розумним, він починає думати, який він розумний і все розуміє, це його зіштовхує з прямої дороги, а потім йому приходить допомога, коли він вже доходить. Тобто це просто такий алгоритм, якийсь взагалі, ну, це незрозуміло, як це розумом можна запам'ятати. Ну, це, мабуть, найкращий шахматист, там, Магнус Карлсен не зможе запам'ятати всю цю логічну послідовність. А от людина, яка просто на уроці свого вчителя, батька, так, він виходить і він записує на 20 сторінок просто отак от, це з якогось вже вищого розуму. Я думаю, що тут не просто так він свого улюбленого сина і учня так якось натренував, так, щоб він з'єднався не розумом, а саме оцим відчуттям, серцем, душею. Так? Те якраз для чого ми читаємо, те, чого ми намагаємось досягти, і той результат, який ми для себе ставимо. Тому, звичайно, з одного боку, кабала, вона все пояснює, ну, просто ідеально, просто таке якесь герметичне пояснення, після якого вже майже нічого не скажеш. Якщо людина саме шукає відповіді на ті запитання, які стосуються душі, то кабалістична література повністю відповість на всі питання і ще дасть зверху питання, щоб у вас потім ще були питання, які задавати. Тому що це така глибока, висока мудрість і, ну, знову ж таки, на будь-якій сторінці відкриєш, і тобі дадуть ті думки, той стан, в якому потрібно знаходитись зараз, щоб саме трошки присунутись до цього стану віддачі.